Тиском громадськості сесія закрита, жодних рішень не прийнято. І я думаю, що це абсолютно правильна річ, тому що нелегітимна сьогодні Київрада, вона закінчила свої повноваження. Голови адміністрації нема, мера нема, тому вихід з цієї ситуації – це дострокові вибори і мера, і міської ради.
Після якого моменту закрили? Чому закрили сесію?
Закрили під тиском громадськості, аргументів народних депутатів від «Свободи», «Батьківщини», «Удару», які переконали Герегу закрити сесію.
А як саме ви переконували? Чи гімн співали, двері
Переконували різними аргументами. Спочатку не хотіли пускати, потім пустили і послухали. І наші аргументи були переконливими.